Що таке межа вогнестійкості? Межа вогнестійкості – це показник, який визначає, як довго конструкція здатна протистояти впливу високих температур, зберігаючи свої захисні властивості. Вона позначається буквами EI, це міжнародне номінування класів вогнестійкості, і числовим значенням, яке вказує на кількість хвилин, протягом яких двері здатні стримувати вогонь. Наприклад, EI 30. Двері витримують вплив вогню 30 хвилин. EI 60 – вогнестійкість 60 хвилин. EI 90 – захист 90 хвилин. Як зрозуміти, який ступінь вогнестійкості потрібен? Для того, щоб визначити, який ступінь вогнестійкості потрібен, важливо врахувати розташування дверей і вимоги нормативних документів. На етапі проєктування будівлі інженери визначають потрібний ступінь вогнестійкості і вказують це в документації відповідно до норм пожежної безпеки. В Україні це регулюється будівельними нормами ДБН. В офіси, торгові центри, школи, лікарні, квартирні та приватні будинки найчастіше встановлюють внутрішні та зовнішні двері EI 60. Основна відмінність зовнішніх дверей від внутрішніх – це оцинкований метал. Метал, покритий шаром цинку для захисту від корозії. Такі двері більш стійкі до вологи та перепадів температур, тобто прослужать довше.